Доброго дня, шановні пані та панове. Мене звати Ніна. Ви на каналі Мисливці за скарбами. Цей канал був створений з метою зробити ще більш популярним вінтаж в Україні. Також мені хотілося відволіктись від страшних подій в нашій країні. Коли почалась війна, ми з чоловіком не склали руки, ми продовжували робити ремонт в нашій новій квартирі. Як зараз згадаю, кухні та двері замовляли в компанії, у якої виробництво в Харкові. Дуже хотілося допомагати нашій країні і підтримувати економіку. І щоб дні не перетворювались в дні сурка, коли новини в голові 24/7, я захопилась вінтажем, почала колекціонувати. Почала дивитись відео в YouTube. Подобається, як молодь Європи обожнює вінтаж, як вони з друзями ходять по барахолкам та знімають чудові відео. Взагалі мені до вподоби рух проти швидкого споживання неякісних масових речей. Тому виступаю за дання гідним вінтажним речам другого шансу. В своїх відео я ділюсь своїм досвідом колекціонування та показую придбані мною предмети, якими прикрашаю нашу домівку. Тож підписуйтесь на мій канал, буде цікаво. Сьогодні відео огляд скриньок з різних матеріалів. Це частина друга. Тож, друзі, хто не бачив першу частину, запрошую до перегляду. Ну, почнемо. Почнемо з першої скриньки, яку я придбала першу з цих представлених. Друзі, вона така яскрава, рожева, <laughs> гламурна. Вона відповідає цьому надпису. Спочатку я її придбала для своєї доньки, а потім забрала собі. Придбала, друзі, я її в секонд-хенді. Дуже багато років тому, коли донька моя ще була дуже маленька, я боялася, що вона її розіб'є. І взагалі мені подобаються такі предмети з гумором, така скринька в стилі поп-арт. Коли донька вирісла, я запропонувала їй знову, але моя донька більш любить такі ніжні предмети. Цю ж красуню я поставила на полицю в ванну кімнату, де ви могли її бачити в відео. Огляд полиці в ванній кімнаті. Там стоїть там для краси. Я нею не користуюсь, друзі. Так, для настрою, як то кажуть. Її вага складає 172 грами. По розмірам, друзі, вона довжина її 8,5 см, а ширина 7,5, висота 9. Бо ж туфелька яка <laughs> гарна. Друзі, я оце дивлюся, як вийшло сонце, аж не вірю очам, тому що я коли готувалась до відео, було <laughs> похмуро, тому що я думаю, що це прям такий, знаєте, дуже приємно, коли я починаю <laughs> знімати відео, гарна погода.
Друзі, ну що з приводу матеріалу? Я трохи розгубилась, тому що на кераміку вона не схожа. Давайте, може, будемо розглядати її якось ближче. Така, друзі, вона. Без клейма, без нічого, на кераміку не схожа. Така товстенька. Друзі, ну, мені вона більш схожа на гіпс чи якусь на суміш для ліплення. Бо якщо б вона була з дерева, вона, мені здається, була б трошки легше за вагою. Ще ускладнюється, що вона пофарбована. Тому тут тільки можна здогадатися. Друзі, потребує допомоги глядачів. Якщо у вас є якісь думки, тому що в інтернеті я теж не знайшла, навіть щось схоже. Якщо у вас є якісь думки, поділіться, будь ласка, з нами в коментарях. Друзі, чим вона мені подобається? Чому я скільки років, я вже навіть не знаю, років 15 вона зі мною, я з нею не розлучаюсь. Тому що вона мені <laughs> така життєрадісна, така гламурна, така, не знаю, як можна чи до скриньки сказати, що вона мені така феміністка, знаєте, така життєстверджива, вона така. І кольори, дійсно, як то кажуть, нічого зайвого. Це я червоний, яскраво рожевий та чорний колір. Дуже мені доречний якось так. Я цю скриньку от навіть бачу таку, да, в такому інтер'єрі поп-арт, коли такі плакати, знаєте, там гарні, яскраві. Мені здається, що вона б там була б так доречна. І подобається, що от такі навіть ніжки, якщо ви звернете увагу, вони такі під класичний, да? На такий класичний манер. Жаль, друзі, що я не дуже розуміюсь в матеріалах. Ну, цікаво. А може і дерево, хто його знав, тому що таке різьблення. Як це можна таке? Ну, може, я ж кажу, може хтось, я не хочу говорити те, що я не знаю, чому не розуміюсь, тому мені, я ж кажу, потрібна поміч зала. <laughs> Ось така, друзі, в мене перша красуня. Так, друзі, переходимо до другої скриньки, яка вона в мене з'явилась друга із цих всіх представлених. Друзі, ну, цю другу скриньку я купила, коли вперше вибралась на барахолку Почайна. Я, напевно, вам вже розповідала, що в мене була така агорафобія. Ну, це така Боязнь відкритих просторів, місць великого скупчення людей або, навпаки, <laughs> безлюдних. І вона якось почалась після родів в мене і тривала, ну, я думаю, що я з нею вже покінчила, але хто ж зна, але до минулого року. І в мене, коли я зрозуміла, що я хочу купувати вінтаж на барахолках, я через силу ходила на базар. Мені було дуже погано, я купувала щось таке, не те, і, ну, взагалі погано себе почувалась. Але потім, я не знаю, що сталося, я якось через силу, ну, психіатри взагалі кажуть, що це можливо, що стрес, от війна почалася, ну, він витиснив у мене цю фобію. І я така стала дуже войовничою. І зараз, коли торгуюсь ще на барахолці, визиває в мене таку гордість, що я навіть не можу вам передати словами. Друзі, вибачте, що я відступилася, але саме ця скринька мені це так якось в пам'яті, знаєте, я згадала. Друзі, ну, з чого почнемо? От ця скринька з алебастру. Друзі, алебастр – це природній матеріал. Вікіпедія пише, що це мінерал гідросульфат кальцію, різновид гіпсу. І мінерал алебастр є дорогоцінним каменем третього нижчого порядку. Назву свою камінь отримав від грецького слова алехастр. Проте справжнього цього слова, ну, значення цього слова досі не встановлено. Друзі, розміри скриньки, давайте до них приступимо. Діаметр складає 8,5 см. Висота 4 см. Друзі, це, ну, взагалі, тисячі років тому наявність виробів з алебастру в будинку вважалась ознакою багатства. Уявляєте? Але, друзі, коли я її купувала, продавець мені взагалі сказав, що це скринька зі скла. Я ж така взагалі була новичок в колекціонуванні, я повірила, <laughs> я завжди довіряю продавцям. І сказав, що це скринька зі скла, що це Чехія, і вступив мені в ціні. І, правда, сказав, що це вінтаж, що це 60-ті роки. Я приїхала додому, як завжди, <laughs> гарненько помила, це ж скло, я ще зробила розчин з оцту. І так гарненько помила, що, як я зазвичай це роблю, що тут було кріплення. При тому, що коли я купувала, я ще так подумала, вінтаж, а дуже нова, якось, знаєте, як нова було кріплення це на петлях, да? Як його там називають, вибачте, українську мову не можу зрозуміти, як воно називається, то я ще подумала, чому це вона так виглядає, як нова. Хоча я розуміла, що цей малюнок мені говорив, що це вінтаж. І я так <laughs> його помила, що оце це все відійшло, всі це кріплення.
Воно, мабуть, було приклеєно і від контакту з водою, воно просто ще по-свіжому, скоріш, було приклеєне, тому воно відійшло. Ця позолота там взагалі зійшла теж з першого миття. І я зрозуміла, що воно мені взагалі не потрібно, я його викинула, при тому воно так дуже легко відійшло від скриньки, від основи, що я так спочатку так засмутилась, думаю, це, думаю, перша <laughs> моя, думаю, покупочка скриньки. Я ж тоді вже розуміла, що я хочу їх збирати. То дуже якось засмутилася, а потім, знаєте, друзі, в мене завжди так буває. Я засмучуюся, потім дивлюся, які плюси можуть бути. І, ви знаєте, в інтернеті щось погуглила, подивилася, що це взагалі і не скло, <laughs> і що це вінтаж, 60-ті роки, Італія. І що зараз таке вже не роблять, бо дуже дороге виробництво з цього алебастру. І вона в мене стоїть під склом на прикроватному столику. І ці ніжні кольори, то моя любов. Я взагалі дуже, друзі, люблю, може, ви вже побачили по моїй ванній кімнаті, зелений колір, це і щось моє таке взагалі захоплення останнім часом. У мене в цій квартирі дуже багато чого зеленого. І ці ніжні кольори мені до серця. Ці квіточки, вони такі якісь такі ніжні. Друзі, а ви напишіть мені, будь ласка, під відео, яка скриня подобається саме вам. То мені дуже цікаво. Друзі, я думаю, що ви добре її роздивилися, бо я так намагаюся вам якусь інформацію давати з приводу на відеооглядах. Але іноді, може, забуваю самі предмети гарненько показувати. Друзі, вона є в інтернеті, їх можна купити, я бачила і на OLX, і на Віоліті. Ну, просто, якщо вам подобається, ви можете знайти. Я дуже бачила гарні такі в рожевому кольору. Ну, мені просто сподобалися саме ці. Купила би я ще таку, не знаю. Якщо я знайду, може і куплю, подивимось. Далі буде, як то кажуть. Друзі, третя скринічка. Я думаю, що ви вже бачили її в розпаковці, коли я купила її на Почайній, коли на барахолочку ходила. Більш таки впевнена, я ж кажу. Я дуже сподіваюся, що ця фобія в мене пішла з мене назавжди. От, друзі, бо я дуже скучила за барахолкою. Друзі, скринька Федоскіна, автор Міхеєв. Мене тішить, що вона на OLX схожа за розміром 2700 гривень. Я погуглила, а я її купила в вінтажному магазині, ну, антикварному магазині за 500 гривень. Це була така знахідка на Почайній магазин біля барахолки. Мені здається, дуже вдало.
Матеріал дерево, малюнок з олійних фарб, виготовлений повністю вручну і з натуральним перламутром, покрита лаком. Ручний розпис. Довжина 13,5 см, ширина 7,5, а висота 3. Друзі, Федоскине – це село на Росії, я навіть не хочу на цьому зупинятись, але так як в нас спільне минуло, то я думаю, можна трошечки історію зачепити, я думаю, може буде це цікаво. Що у Федоскине існує відомий у всьому світі народний промисел лакова федоскинська мініатюра на скриньках. Скриньки Федоскина і промисел мініатюрного лакового живопису розпочав свою історію далеко в 1795 році. Відомий на той час купець Петро Коробов вирішив відкрити фабрику, яка випускала лаковані козирки для кашкетів солдатів. Трохи пізніше виробництво почало спеціалізуватися на виготовленні скриньок з друкованими міні-гравюрами. В 1824 році повноправним власником фабрики став Лукутін Петро, зять Коробова. Він почав виробляти продукцію за спецзамовленнями. Ремісники виготовляють портсигари, чайниці, шкатулочки та інші цікаві дрібниці, виконуючи гравюри олійними фарбами. У 1904 році фабрика була закрита, і її робітники створили відому Федоскинську трудову артіль, яка зараз стала фабрикою мініатюрного живопису. Незмінним секретом процвітання федоскінських скринях полягає у повному збереженні техніки виробництва. Все, що створено у Федоскінському, <laughs> що язик заплітається, є плодом ручної авторської роботи. На завершення кожної роботи художник наносить сталевим по завершенню, наносить сталевим пір'їнком таке своє ім'я та рік виготовлення. Але, друзі, ви знаєте, якщо я прізвище побачила, то я щось не зрозуміла взагалі, якщо це рік, то цікаво. <laughs> Я там нічого не змогла побачити. Так, друзі, що ще цікаво, що процес виготовлення федоскінських скриньок включає 5 етапів. Тривалість кожного з них приблизно 4-6 місяців. Ну, від 4 до 6 місяців. І корпуси скриньок роблять з пап'є-маше. Розписують їх за допомогою олійних фарб та сусального золота, мідної скані та океанічного перламутру. Вирізняє два види живопису – лист по наскрізному та ще лист по щільному. Поетапно кожну скриньку ґрунтують, проводять замальовку, перемальовку, бликують і доводять до готовності. Вибачте, друзі, прийшлось читати, тому що запам'ятати мені так було це важко.
Друзі, ну я що вам скажу, вона мені просто сподобалась. Тому що я і раніше звертала увагу на такі, ну це просто картина. Це просто картина. Я і раніше звертала увагу на такі скриньки, але вони були дуже для мене дорогі. Я не готова була за них віддавати, друзі, по 3-4 тисячі гривень. Просто не готова була віддавати. І навіть на барахолці я бачила такі скриньки від тисячі гривень і ті такі маленькі. Тому я була дуже здивована, що мені ще й продавець вступив, бо вона коштувала 700 гривень. І я бачу, друзі, цей перламутр. Я бачу, як ну, це дуже дійсно гарно розмальовано. Я не можу сказати, що я буду такі речі збирати, але мені сподобалось. Мені сподобалось, вона гарненька, вона стоїть в мене під склом на прикроватному столику, і вона дійсно як картина. Просто дуже гарна. Якщо я знайду по такій же адекватній ціні, то, можливо, і куплю. Ну, і мені щось не хотілося, знаєте, ці російські казки, більшість на цих малюють скриньок. А щось таке нейтральне, знаєте, зима, вона така дуже якось прямо аж холод віє <laughs> з цієї скриньки. Мені дуже подобається. Отакі, друзі, у нас третя скринечка. Друзі, ну що, четверта скринечка. Четверту скриньку ви теж бачили вже в розпаковках. Я хотіла вам показати її просто ще ближче і роздивитися. Вона була куплена нещодавно на OLX. Показувала вам її так. І єдине, що мені сказала власниця, бо я з нею просто спілкувалась, коли вона мені показувала цю, ми з нею зустрілись. Вона мені сказала, що це її мама подарувала, що це скло, що це вінтаж, радянські часи, і що вона б її не продавала, що просто вони виїжджають з країни, і вона вирішила, що все ж не забереш з собою. А, друзі, а скринька дуже важка, дуже важка. Давайте, друзі, по розмірам. Значить, розміри складає довжина 12 см, ширина 9 і висота 5,5 см. Друзі, на просторі інтернет мені так видала багато різної інформації, але більшість писала, що це взагалі богемський кришталь, Чехія. Але я зустрічаю, що і уршульське скло – це Богемія. Не буду казати того, чого не знаю. Зробимо, може, окремо якось випуск, як відрізнити скло від кришталю. Мені чого здається, друзі, що це скло. По-перше, з-за кольору. В нього такий колір. По-друге, я там бачила пухірці повітря. Я не знаю, чи зможу я вам, ну от навіть тут, якщо ви побачите.
Ну і мені взагалі здається, що кришталь він трошки не такий. Там дуже багато, ну, є такі відмінності між ними, але щось мені здається, що це... Хоча я можу помилятися. Вона така мені цікава, навіть ця кришка. Друзі, вона дуже, дуже важка. То якщо ви звернете увагу, товщина дна складає 1,5 см. Я її зважила, бо мені було дуже цікаво. Її вага складає 785 грамів. Може, тому думають, що це кришталь, бо вона дуже важка. Але ж яка вона чарівна? Друзі, якщо ви порівняєте от скринькою своїй донечки взяла, це моя сестра подарувала з Німеччини. Таку скринечку, моя донька дуже любить такі ніжні такі речі. Ну просто, щоб ви, от якщо так близько подивитися, я не знаю, чи ви бачите, може через камеру не так, але я бачу, дуже такий відрізняється колір. Ну, дуже відрізняється. Якщо це більш сучасне, так, а це я бачу, що це вінтаж. І, ну, тут взагалі немає ніякого маркування, то я думаю, що ви зрозуміли. Взагалі на всіх, тільки на одній, я ж кажу, цій скриньки з дерева було хоч якісь там, знаєте, ну, хоч щось, що можна було зрозуміти та пошукати в інтернеті. А все інше це ж просто здогадки мої. Так що, друзі, ну це, в принципі, все, що я вам хотіла на сьогодні показати. Єдине, що, думаю, може вам буде цікаво, я вам в попередньому відео казала, що в мене є такий органайзер, бо ці, друзі, всі ці скриньки, вони в мене слугують просто як прикраса в домі, я не користуюсь їм. А от таким органайзером для прикраси я дійсно користуюсь, мені подарувала донька, я думала, може вам просто буде цікаво, щоб ви просто розуміли, як це, ну, на самому, ну, дуже просто, навіть не знаю, зручно. Тут є такі, бачите, можна під низ щось покласти таке більш, як то кажуть, те, що не кожен день користуєшся. Ну і мені подобається, знаєте, що я ж кажу, що вони так не труться один у одну, ці каблучки. Отак, друзі. І що можна каблучки окремо, да, від сережок покласти. Так що, друзі, це я вам показала. Думаю, може, просто хтось собі шукає, то можу просто порекомендувати, бо дуже-дуже зручна. Бо вінтажем, друзі, я прикрашаю свій дім, мені якось користуватися їм, чесно вам скажу, іноді просто буває навіть, ну, страшно. <laughs> Ну, тому що я до них звикаю, вони вже такі, знаєте, мені як, не знаю. Це для мене відтвір мистецтво. І хоча вони всі в різну ціну, знаєте, і різне з них походження, і взагалі вони ще різні. Це як я дивлюсь, буває на речі, які я купую, розумію, що в цьому вся я. Я дуже люблю, коли воно все різне, таке різноманітне, знаєте, бо кожна річ мені в свій час піднімає настрій, відволікає від страшних таких, знаєте, мислів. Тому я думок, тому я дуже люблю ці речі, і мені зайвий раз їми користуватись, знаєте, я боюсь, що якось чи розіб'ю. Я навіть коли мила, я вам скажу чесно, <laughs> ці скриньки, я розумію, що я їх так прямо, <laughs> ну взагалі, може, я вам розповідала, я мало того, що купила гумову таку спеціальну миску, то, ну, коротше, навіть не хочу, просто хотіла до вас донести, наскільки я люблю ці всі речі. Друзі, добре, ну вибачте, що я так вже трошки знову відволіклась, щось я сьогодні, у мене такий настрій, бо я не очікувала, друзі, я тільки сідаю знімати відео і з'являється сонечко. <laughs> У мене таке прямо аж на серці, ну, чесно. Друзі, ну добре, я от і все на сьогодні. В принципі, що хотіла сказати. Друзі, продовжуємо наш флешмоб. Мені дуже цікаво було всі два попередніх випуски, де ви в коментарях під відео писали, звідки, з якого ви населеного пункту. Для мене було це дуже цікаво, я все читала, я дуже вам вдячна. Мої шановні поціновувачі краси, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, яка скринька вам ще подобалась найбільше. Мені цікаво, я читаю, друзі, ваші всі коментарі. Я дуже дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку, щоб це відео мало розповсюдження в україномовному сегменті YouTube. А також натисніть дзвоник, щоб не пропускати мої нові відео. До зустрічі в наступних випусках. Миру і добра вашій родині. Пока!